Фармадол. Забудь про головний біль.
Рейд сховищами Василькова. Усього у місті шістдесят сім офіційно зареєстрованих укриттів. Такі дані начальника відділу цивільного захисту населення. Нам траплялися різні сховки.
А ми хочемо зайти глянути, чи воно взагалі ну, функціонує.
Великі, обладнані і забезпечені мінімальним переліком необхідних речей.
Відчиняють там, дивіться, ворота.
Тобто спуск там.
І невеличкі, лише зі стільцями для сидіння, де також можна перечекати тривогу. Продовжуємо перевірку. Згідно із вказівниками, у цій багатоповерхівці знаходиться укриття, проте воно зачинене. Шукаємо, як потрапити всередину, у кого ж ключі.
Добрий день. А ми з один плюс один. Підкажіть, будь ласка, пишуть, що у п'ятій квартирі ключі від укриття.
Сейчас я наберу.
Квест.
Це сховище завжди відкрите, коли повітряна тривога. Ключі у мешканців будинку. За кілька хвилин нам влаштовують екскурсію сховищем. Світла немає через віялове відключення. Тут обладнаний туалет, спальні місця, підключена вода і водовідведення. Місця багато.
Ну і зараз разом з мешканцями будинку перевіримо, чи зможемо вийти ми з іншого боку.
Виявляється, що на місці запасного входу ведеться ремонт для майбутнього магазину. Хлопці нашому візиту відверто здивувалися.
Добрий день.
Добре.
А як би нам вийти? Можна? Покажіть нам, як можна вийти.
А де ви зайшли?
Ми зайшли з місця, де вказане укриття.
А це магазин, це так туди і вийдіть, де ви зайшли.
Ми хочемо вийти з укриття. Ну той вихід завалило.
Урешті робітники нас все-таки випустили і щиросердно запевнили, що після завершення ремонтних робіт цей вихід з підвалу залишать. Після перевірок укриттів, про які нам розказали містяни, які ми знайшли на картах, вирішили перевірити сховища у школах та садочках. Ось і перша школа на нашому маршруті. З метою безпеки номери і локації шкіл ми не розголошуємо.
Ну, так, воно в нас невелике, але перші класи ми можемо там е, помістити.
Скільки чоловік взагалі можна тут?
Е, чоловік п'ятдесят-шістдесят.
Пускаєте інших людей?
Пускаємо, якщо приходять, да.
Це укриття працівники обладнали самотужки, але тут є все необхідне: вогнегасник, вентиляція, санітарна кімната, вода, опалення буде від генератора. Раніше у цьому приміщенні був шкільний музей. Щоб люди могли відволіктись, експонати і дитячі поробки вирішили залишити.
Улітку працювали, працювали наші працівники з допомогою наших людей, батьків наших. Звичайно, ми працювали і зробили, щоб хоча б у нас в закладі була така можливість е, дітей навчати хоча б перші класи.
Наступна школа, до якої ми завітали, більша, тому й укриття тут логічно більше. Та ми й уявити не могли, наскільки вразить нас організоване тут сховище.
Нічого собі. У вас тут загубитися можна.
Ні, не можна.
Яка загальна площа взагалі, якщо реально порахувати?
дев'ятсот квадратів.
Сидячих місць сімсот, сім локацій для перебування дітей, вхід до сховища безпосередньо зі школи, туалет і навіть душ, вода, вай-фай і трішки смаколиків для дітей. Для кожного класу відведено своє місце і позначено табличками.
Сміття було, звичайно, зайвого чималенько, вивозили все, ремонтували, білили. За нормами до тисячі чоловік, але можемо посадити, є в нас для сидіння до семисот. Ціле літо працювали так.
Які ж умови у сховках для дошкільнят? Давайте поглянемо, яке укриття підготували в одному із дитячих садочків міста.
Я спустився.
У нас тут туалет, коли дітки є, ми ставимо ось цю рамку.
Угу.
У нас е, повішена там штора.
Слухайте, ось так гарненько, миленько, креативненько.
Для маленьких українців тут зробили ігрову зону, повністю розмалювали все приміщення зсередини, організували місце для сну і вбиральні.
У нас в садочку є найпростіше укриття, як зробили там ремонт, залили бетоном підлогу, зробили освітлення. Там взагалі не більше п'ятдесяти людей.
Відзняті укриття у школах ми показуємо експерту Асоціації міст України Олегу Гарнику. Цікаво дізнатися його думку щодо цих сховищ. Показуємо відео з першого навчального закладу.
Я бачу вода, ви говорили, що вогнегасник там є, так? Опалення, вентиляція, тобто світло. Тобто, ну, в принципі, якби забезпечені мінімальні умови для того, щоб там певний час перебували школярі.
На черзі відео зі школи з великим укриттям.
Воно заглиблено досить, капітальні стіни, висота достатня.
Тут є ще душ обладнаний, туалет обладнаний, також вода, там якісь елементарні сухі печиво.
Якщо це велика кількість школярів, вчителів тощо, які будуть там переховуватись, то це повинні бути певні умови. Це зрозуміло, це нормально і це той мінімум, який повинен був бути.
За словами пана Олега, під саме поняття «укриття» можна підвести досить велику кількість об'єктів.
Укриття, про які ми говоримо, це ті е, об'єкти, які в силу певних обставин можуть бути використані. Це метрополітен, це паркінги тощо, і це звичайні підвали, це цокольні приміщення або навіть перший поверх.
Хоча такі елементарні сховища за можливості мають бути хоча б мінімально обладнаними.
Наявність запасного виходу, водопостачання або каналізація, якщо воно розраховано на велику кількість людей. Це наявність вентиляції, місцем для стояння, сидіння, якимось мінімальним запасом води, якимось бачком для нечистот.
Експерт радить, якщо поряд є укриття, ним варто скористатися. Адже знамените правило двох стін – це на випадок, якщо поряд з вами немає безпечнішого укриття.